Іноді навіть хороші акції падають в ціні. Це стається тому, що економічна ситуація є важливим фактором, яка впливає на ці активи. Кожного дня ми чуємо про рецесію, падіння бipжi та підняття відсоткових ставок. Давайте поглянемо, як це впливає на ринок акцій. Друзі, вітаю на каналі Жуйборода. Тут ми говоритимемо про інвестиції, фінанси та інші не пов'язані з цим теми. В сьогоднішньому відео поговоримо про так званий економічний годинник. Поїхали! Почнемо з того, що все в цьому житті є циклічним. Економіка також. Вона не рухається постійно вгору, а зменшується та збільшується. Цікаво те, що при новій рецесії економіка скорочується не так сильно, як при попередній рецесії. А коли відновлюється, то зазвичай підіймається більше, чим при попередньому піці. Звідси і походить ідея бізнес-циклу. Ще одна цікава річ – це те, що економічний цикл відрізняється від циклу фондового ринку. Зазвичай фондовий ринок досягає свого максимуму до того, як максимум досягає ВВП. Це також означає, що зазвичай фондовий ринок відновлюється до того, як економіка виходить з рецесії. Це тому, що ринки, фондові ринки є майбутньо споглядаючими, forward-looking, тобто ціна на акції залежатиме від того, що ринок очікує в майбутньому, а не те, що є сьогодні. Перед тим, як йти далі, гляньмо на сектори фондового ринку, які існують. Всього їх є 11, і найбільший, очікувано, tech, тобто технологічні компанії. Сюди входять ваші Apple, Microsoft, Intel та інші схожі компанії. Я зроблю інше відео, де розповідатиму, які компанії входять в які сектори, тому що ця тема достатньо широка. Одна з фаз економічного циклу – це період економічного зростання. В період економічного зростання компанії збільшують капітальні витрати, англійською CAPEX, тому що на їхні товари є більший попит. Щоб відповідати цьому збільшеному попиту, потрібно інвестувати гроші. Також очікується, що відсоткові ставки почнуть збільшуватися з низьких рівнів. В такому середовищі сектор Financials, в цей сектор входять інвестиційні банки, наприклад HSBC, Barclays, Goldman Sachs, JP Morgan та інші. А також технологічні компанії, так званий Tech, почуватимуть себе добре. Тоді як захисний сектор Defensive, в який входять так звані Consumer Staples, споживчі продукти, тобто компанії, що продають необхідні речі, як, наприклад, їжу, а також компанії охорони здоров'я та комунальні послуги, усі вони мають тенденцію недопрацьовувати, underperform, тобто падати або рости менше, ніж інші сектори під час цих періодів зростання.
Після зростання приходить фаза уповільнення росту. Економіка все ще зростає, але повільніше. В цей час центральний банк зазвичай підіймає відсоткові ставки, щоб контролювати інфляцію. В такому середовищі defensive, тобто захисні сектори, такі як Consumer Staples та Healthcare, показуватимуть себе добре. Сектор Consumer Discretionary, в цей сектор входять компанії, які продають не необхідні нам речі, тобто не життєво необхідні, такі як Amazon, а також сектор нерухомості постраждає від уповільнення. Фаза рецесії. Нарешті досягаємо повномасштабної рецесії. Тут нас чекає скорочення ВВП, менший попит на товари та послуги та менша довіра споживачів. Зростатиме безробіття. Люди будуть більше хвилюватися про втрату роботи, отже витрачатимуть менше грошей. В такому середовищі defensive сектор все ще почуватиметься добре. Сектори, які почуватимуться найгірше та будуть недопрацьовувати, це так звані циклічні сектори, такі як послуги зв'язку, нерухомість або технологічні компанії. І тут світанок після темряви, починається економічне відновлення. Очікування споживачів покращуються, компанії витрачають більше грошей на розвиток. В цей час політика центрального банку, ймовірно, все ще акомодаційна. Тобто центральний банк триматиме відсоткову ставку на низькому рівні, щоб не загальмувати відновлення. Сектор Consumer Discretionary, в який входять компанії такі як Amazon, наприклад, почуватимуть себе добре. Так само сектори нерухомості та матеріалів. Але Defensive Sectors, такі як комунальні послуги, охорона здоров'я та споживчі продукти, не допрацьовуватимуть. Отже, один, здавалося б, простий спосіб реагувати на економічний цикл – це перемістити ваш розподіл інвестицій між секторами. Однак все це просто лише в теорії, оскільки реальність дуже безладна. Існує фундаментальна проблема з використанням інвестиційного годинника. І полягає вона в тому, що ви повинні передбачити, на якому секторі цього графіка ви опинитесь в майбутньому. Іншими словами, необхідно передбачити інфляцію та зростання ВВП. Люди в загальному не є дуже добрими в передбачанні таких речей. Тому якщо у вас немає кришталевої кулі, точність інвестиційного годинника залежатиме від вашої здатності передбачати ці змінні. І все ж таки, незважаючи на людські недоліки в прогнозі майбутнього, розуміння того, які активи в яких середовищах працюють краще, дасть вам змогу відмінніше структурувати свої рішення. Як мінімум це не зашкодить, а в кращому випадку допоможе приймати якісніші інвестиційні рішення. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд та не забувайте найголовніше правило інвестування. Не інвестуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити. До зустрічі!